Підписниця написала, що вона майже нічого не їсть, але набирає вагу з повітря. Чого так відбувається? Дівчата, любі, запам'ятайте, якщо ви все життя сиділи на дієтах, їли на 800 тисяч калорій, не набирали вагу, то через деякий час це закінчиться, бо організм не може існувати, функціонувати адекватно, бути здоровим на такій кількості енергії, які ви собі придумали. Навіть якщо ви отримували результати, через деякий час ви перестанете їх отримувати. По-перше, через те, що є біохімічне таке поняття, як метаболічна адаптація. Тобто буде змінюватися гормональний фон, буде виникати адаптація до того, що організм не буде готовий витрачати максимальну кількість ресурсів при той кількості енергії, яку ви будете давати. Друге, через те, що вже може бути порушені функції деяких показників, наприклад, зниження функції щитоподібної залози, гіпофункція, так, щитоподібної залози, гіпотиреоз, або, наприклад, є порушення менструального циклу, які можуть продовжуватись або супроводжуватися під час метаболічної адаптації, або, наприклад, високі показники стресу, і пролактин, і кортизол можуть так само не давати схуднути. При цьому людина може постійно ще більше зменшувати калорійність раціону і ще більше набирати вагу, оскільки організм буде протестувати від того, що вона це робила. Вона буде мати набряки, вона буде мати ще більше проблеми з гормонами. І дійсно іншого варіанту, як не піти до збалансованої тарілки, не збудувати собі правильний раціон, раціон довжиною в життя, в неї не буде варіантів. Тому ви можете ходити по колу, ви можете займатися цим 5-10 років, але все одно ви повернетесь до того, що вам прийдеться навчитися харчуватися. Бо не лише ви не будете нічого їсти і набирати вагу, але ще зміниться ваша харчова поведінка, і це може призвести до розладів харчової поведінки, які закінчаться так само дуже негативно в плані не лише психічного, а й фізичного здоров'я.